Всім привіт! Сподіваюсь, що йду плавати на Ланжерон, бо ще хочеться трошечки літа випробувати себе, чи я зможу. <laughs> Щось давненько я тут не знімала. Такі яскраві кольори. Сонечко вже скоро буде сідати. Ні. Знову ці мордахи тут посідали. А тут вже на своєму місці. Подивіться, яка краса, фонтани запрацювали. <laughs> Вау! Яка краса! <laughs> Клас! Дивіться, яка краса! Ага. Прям дуже неочікувано, бо вони не працювали. Їх щось тут ремонтували, ремонтували. А чому я приїхала? Я приїхала поплавати. Сподіваюсь, що в мене вийде. І також, можливо, рибку половлю. Тут знаходиться мій рибачок. Так що підемо шукати. <laughs> Як класно. Вау! Класно. Ой, хороший день, тепленько, теплесенько. Яка краса.
Класно, да? Пішли далі. Людей багато, хвилі є. Можливо, побачимо. О, такі величенькі. Піду пошукаю. У-ху-ху-ху-ху, не встигла. <laughs> Да. А дуже жаль, бо так линуло. Хорошо. Клас. Ну, чекати нема часу. Трошки рибацького контенту. Рибачків просто немерено. І ось з того боку також пішла шукати свого рибака. Рибаків бачу. А щоб тут плавали, ні. Навіть дівчата ловлять, поки я свого не бачу рибака. Де ж він? Да, вудочок стоїть багато. Да. До речі, купила снастей, так що є що показати. У кінці покажу, які снасті ми купили. Ось народ рибалки. Ось двері. Така хвиля. Вау! Красотень. Моя черга. Дамо соліс. Як можна було пропустити цю красу? Вау. Оп. Ну і що? Хто тут рибачок?
Можна їхати додому.
А чого?
Світ води, бачиш, красномутно.
Да? Так. Давай, заброс. Опа! Вау!
Дивись сюди. <laughs> Ось рибачок у ділі. Оці сапожки навіть ярлик не зняв. Ну ти даєш.
Капець,
Прямо з ярликом. <laughs> Ой, артист. Ну це справжній рибалка.
я ще й думав, що я їх обрізав.
Ну що, все? Ні, не обрізав.
Що будемо робити? Ти погуляєшся, а я покидаю.
Я поплаваю піду. Я піду поплаваю.
Там грязна вода.
Ну, спробую, спробую.
Ага.
Якщо не вийде, то не вийде.
Що не видно?
Апа! Ага. А рибачок. Рибачок за справою. Ну там рибаків багато стоїть.
Ну вони нічого не ловлять.
Не бачила, да.
Ти бачила, що ловлять?
Ні, не бачила, що ловили. Ну бачу, що сапожки тобі вже слугують, так? Бо така хвиля хороша. Клас. Ну все, я пішла гуляти. О, зараз буде тебе, зараз обдасть. Вау! <laughs> О-хо-хо-хо! Клас! Навіть я вже вся. Навіть я вже. Вау! Хотіла ще показати, дивіться, ось тут готель. І теж вони зробили літній кінотеатр. Поставили ось такий екран. І ввечері, мабуть, в них є теж кіно. Ось тут в прошлий раз були квіти. Ну, це було щось. Мені дуже сподобалося. <laughs> Ой, не яка краса. О, саргана поймали, поймали, поймали. Вау! Вау!
А вони зі всіх сторін.
<laughs> Сарган є! Ой, такий хороший сарганчик. А я там переставила на одиничку чи на троєчку? Ага. Ось. Так, і дивіться, яка вудка. Я зараз і зніму і вудку, щоб мати на увазі. Страдік. Добре, бо я початковий рибалка. <laughs> Так.
На бомбарду. Дивлюсь, всі хлопці на бомбарду ловлять. Там сарган спіймали, так що ви чекайте. <laughs> Є, да? Ні, ну ви дивіться, що твориться, скільки рибалок. Клас. Ну, у всіх бомбарди. А хлопчик, кстати, на піксель спіймав. На пількер. А на бомбарду поки не бачила. Так теж у всіх бомбарди. Тут не видно, що чи бомбарда, чи на цю рибку. Хвиля аж сюди. Да. Ви молодець, молодець. <laughs> Я все ж таки піду спробую. Не знаю, хвиля така велика, мені здається, що там буде безопасніше, безпечніше, так? Ну, а тут так хочеться хвилю спіймати. Ну, не факт. <laughs> О, <laughs> клас! О, краса! Це краса. Да. Ну що, все ж таки я піду, спробую, а вдруг зможу. Раптом зможу. Оце ж таке діло звички. Прийшла сюди подивитися, що тут теж рибалочки є. Небагато, ну вже починають уходити. Так що, ага, бачу, що там хтось плаває, то можливо і я спробую. Сьогодні Ігоря немає, так що йду далі. Іду, спробую поплавати. Вода шикарна. Так що спробую я. Все ж таки спробую поплавати. <laughs> Не хочеться виходити. Дуже класна водичка. Так що так. Вау. Дуже приємна. Дуже приємна вода.
Чудова водичка, навіть не хочеться вдягатися. Дуже комфортно і приємно, неочікувано. Я хвилювалася, що я не зможу. Все добре. Поки ще купаємося. Так що подивимось, скільки я протримаюсь. Самой цікаво, скільки я протримаюсь. Це сьогодні яке? Не побачу. Мені здається, 20 чи 19, чи 20, я підпишу. Клас. Ну що, я поплавала. Неочікувано, що вода приємна, свободна. Виходиш, можна виходити і не холодно, що саме головне. Так що ще можу плавати магієм. Пішла далі. Подивлюсь, що там мій рибачок. Навіть від себе не очікувала. Так що пішли. Такі хвилі. <laughs> Да. Так що до кінця вересня ще, мабуть, поплаваю. Подивимось. Дуже цікаво, скільки я зможу протриматися. Бо зараз дуже комфортно. Я не можу сказати, що мені було холодно. Шикарно було. Я свободна, тобто мені не хотілося просто виходити. Вода комфортна, але медузи ще понизу є. Ну, шикардос, да? Піти подивитися, що там рибалки роблять, чи що? Дуже комфортно таке небо. Класно. Ой, який ти молодець. Вау. Грайливий, такий грайливий. Біжи до мене, біжи. Біжи, біжи, біжи. Цукерочки.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. <laughs> Які шикарні хвилі. <laughs> Клас. Ха-ха. Ой. Так, зі своїм цим. Ап. Ось так. Хоч посижу. Краса. Ще теплий. Тільки-тільки приїхали. Ну, хлопчик мені дозволив, так що я не просто так. О, клас. О! Дуже слизько. Так що дуже не походиш. Краса, можна подуріти. Можна йти далі, гуляти, небо просто казкове. Класно. Так, я не опа. Ось такий вечірній Ланжерон. Змінюють світло. І дуже симпатично виглядає. Зараз пройду, подивлюсь, як воно виглядає. Подивіться, як воно змінює світло. Готель. По ногам прям теплесенький вітер. У мене взуття все промокло, тому без взуття хожу. Ось так виглядає. Подивіться, ну, краса.
Я покупалась, так що чудовий настрій. Я вже думала, що, можливо, вже останні рази. Ні, вода причудова. А плюс я ще щось затрималась, бо я загубила ось цю пуховочку. Якось так, ну, звичайно, неприємно. Губити не хочеться, бо така коштовна річ, що там казати, кожного дня собі не дозволиш. Це був мій подаруночок один із на день народження, то мені дуже не хотілося, щоб я загубила. <laughs> Ну, я знайшла. Ви уявляєте, там, де я плавала, там я і загубила. Так що настрій покращився, і я йду шукати свого рибачка. Подивимося, що він там піймав. Дуже цікаво. <laughs> Вже вечірній Ланжерон. Цікаво подивитися, так? Дивіться, навіть дитячий басейн теж сяє. Зараз покажу. Дитяча частина. Подивіться, яка гарнота. Цікаво, хто відпочивав в цьому готелі, як вам сподобалось, не сподобалось. Я, звичайно, якщо я тут живу, то, ну, звичайно, я тут не була. І з мого окруження також ніхто тут не відпочивав, тому навіть не уявляю. Все, йду шукати рибачка. Ноги не хочу мочити, тому так. Я щось його і не бачу. Я десь його пройшла, чи що? Цікаво.
Ні, там хтось є. Зараз я його знайду. Ось вже зараз буде кіно йти. Оп. Бачите, такий екранчик. Чудово. Клас. Рибачок, як справи? Щось є?
Тільки що піймав одну ставрідку.
Ага, ну молодець, що сказати.
А потім, а днем там тільки одного сарганчика.
А, то есть дві рибки і все, один сарганчик.
І ще, і от ставрідка минут 10 назад ще одна.
А, ну, то есть три рибки.
Да.
Молодець. <laughs> Поки є світло. На цьому все, пока. І ще зустрінемось. Ось екран. <laughs> Буде тут кіно.